Весна, гарно світить сонце, але ми, друзі, за кілька годин до погіршення погодних умов на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Давно я вам не показував, як виглядає бювет із середини. Йдемо, друзі, зараз зайдемо, подивимось, скільки людей. Зараз вже дванадцята п'ятнадцять, і знаєте, з чого я прийшов зараз в обідню пору на бювет? Е, ну, хто постійно слідкує за каналом, я думаю, що вже догадались. Зараз буде, друзі, анонс концерту на бюветі. Так що, кому цікаво, дочекайтесь, я думаю, що буде навіть і невеличкий сьогодні концерт. чотирнадцяте березня вже на календарі, друзі, і сьогодні останній теплий день цього тижня. Завтра очікуються сильні дощі на курорті, похолодання і вночі навіть можливий випад... можливо випаде сніг. Так що в неділю дивіться відео, можливо, вже відео буде знову зі снігом. Зима трішки, можливо, повернеться на курорт. Небагато зараз людей на бюветі, але зараз подивимось, друзі, що буде на анонсі. Я думаю, що завжди на анонсі дуже багато людей приходить побачити своїх улюблених співаків. Ось так виглядає бювет із середини. Нагадаю, що в бюветі водичка мінеральна платна, двадцять чотири гривні за літр. Ось так люди п'ють її тут, купують, лікуються, хтось для профілактики, можливо. Є, друзі, гарні новини. Вчора прочитав в інтернеті, що один із бізнесменів Львівщини хоче інвестувати в курорт Трускавець. Планують побудувати новий сучасний елітного класу готель на двісті номерів. Так що виділили вже, ну купили вірніше, купили вже ділянку на вісім гектарів. Ну, бачите, це точно буде не в центрі курорту, десь буде, напевно, на околицях. Ну, ділянка вісім гектарів – це велика територія. Ну і кажуть, що будівництво займе два-три роки цього відпочинкового комплексу. Ну, на верхній частині курорту там дуже багато є недобудов, можливо, краще було б ними зайнятися. Ну, але бачите, щось мають побудувати нове і цікаве у Трускавці. Не тільки, бачите, в Східниці будують, але ще буде і у Трускавці. Ну, людей ще поки що, бачите, небагато, ще кілька хвилин є. До початку анонсу артистів ще немає. Нагадаю, друзі, сьогодні в Палаці культури Шевченка будуть виступати Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. Зараз вони будуть на бюветі, вони завжди приходять, співають, фотографуються з людьми.
Подаються також продажу ексклюзивні парфуми від Каті Бужинської «Королева натхнення», компактиски та квиточки на концерт.
Приємно з такими людьми мати справу. Катя Бужинська вже бачимо біля бювету, Михайло Грицкан також фотографується з людьми.
Так що зараз буде вже, друзі, анонс концерту.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан сьогодні в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим сольним концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Гранд».
Ну, бачите, фото із домашніми улюбленцями. Так що, друзі, всіх вас запрошую на анонс концерту від народних артистів.
дев'ятнадцята тридцять, Палац культури імені Шевченка. За хвилину артисти будуть біля нас. Посол миру, королева української сцени Катерина Бужинська, талановитий співак, композитор, музикант, актор, володар неймовірного оксамитового баритону, ваш улюбленець Михайло Грицкан.
Доброго дня, дорогі гості курортного міста Трускавець. Раді вас вітати. Я Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Сьогодні відбудеться наш концерт благодійного туру «Воля» в Палаці Шевченка. Ми всіх запрошуємо. Я знаю, що всі, хто вже бували на наших концертах, приходять неодноразово. Є навіть такі люди, які бували п'ять і сім разів. У нас дуже класна програма, різноманітна, і патріотична, і про кохання, і різні пісні, будуть прем'єри. Ми обіцяємо, що на дві години часу ви забудете про проблеми, негаразди, про військовий час, тому що хоч трошечки треба відволікатись, нам треба жити, перемагати. І так як ми зараз ризикуємо кожного дня, я хочу все одно сказати кожному з вас, що ви герої сьогодення, і подякувати вам за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви тримаєте тил, за те, що ви працюєте кожен на своєму фронті. Тому із задоволенням сьогодні ми з Михайлом будемо співати для вас. Всіх чекаємо.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Дорогі друзі, дев'ятнадцята тридцять, Палац культури Шевченка запрошує на наш концерт. Сьогодні для вас ми привезли найкращі свої пісні, також будуть прем'єри. Е, раді бачити вас в такому гарному місці, в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання. Тому е, сьогодні багато у нас акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно, песики також в супроводі господарів йдуть безкоштовно. У Катерини вже є свій песик.
Да, в мене багато, я люблю дуже тварин.
Да. Тому е, всіх запрошуємо і всіх обіймемо своїми піснями.
Що заспіваємо? Ну нічого, ти співай, я буду танцювати.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив.
Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями.
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягнув я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Всі, всі ручки піднімаємо. Заспіваємо на концерті. Стоп! Дякуємо всім, всім, е, всіх запрошуємо. Е, сьогодні гурт «Грант» уже на місці. Е, що ми що сьогодні привезли? Які пісні?
Сьогодні від мене буде прем'єра ексклюзивна. Така любов буває тільки раз у житті. А у Михайла буде прем'єра «Дикі троянди» для всіх жінок.
І також ваші улюблені пісні. Е, Ірина, у нас є ще квитки? Да? Духи також? Парфуми від Катерини Бужинської. А що ми співаємо? Один мікрофон маєте. Поспіваємо на концерті. Е, тому всіх запрошуємо. І для вас, ви знаєте, сьогодні буде особливий, особливий день, тому що дуже багато пісень нових для вас. А також е, багато акцій. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат ідуть безкоштовно. Зроблено. Є у вас чоловіки чи жінки? А, ну так все, він мус, вони мусять запросити на, на, на цей, на концерт, на наш концерт вас.
А день народження?
А я хотіла спитати, чи є е, чоловіки, які завжди знімають для Тіктоку і популяризують е, українську культуру, і показують життя Трускавця. Це, мабуть, ви, так? Вірно? І ще один хлопець, і ще хтось був е, зі Львова, мені здається. Хочу вам особисто всім подякувати, тому що зараз Тікток такий популярний, і всі дивляться, що відбувається в Трускавці і на бюветі. Тому, друзі, ви, якщо приходите на бювет, там підфарбовуйте макіяж, робіть, одягайте найкраще, тому що ви також попадаєте в кадр і, можливо, навіть хтось на вас подивиться і заміж покличе. <laughs> Я шуткую. Давайте, можливо, щось акапельно заспіваємо.
Давай.
Ну, що всі знають. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Дякую.
Е, можливо, сьогодні у когось є день народження? Вчора, та у мене, у мене теж було. Так а що? Позавчора у мене було, так що з того? Тому підходьте до Іринки.
Дівчата, слухайте уважно. Якщо чоловік народився восьмого березня, то ви сьогодні обов'язково повинні купити квитки і прийти послухати, як він співає. Тому що він співає для вас.
І дивіться, е, що це означає? А, парфуми від Катерини Бужинської можете також е, тут придбати. Хто хоче, да, хто хоче пахнути, як Катерина Бужинська, підходьте до Ірини. Да. Е, перший, сьогодні двадцять, яке, чотирнадцяте число? Перші чотирнадцять чоловік, які підійдуть до Ірини зараз за квитками, будуть мати щастя цілий рік. Підходьте. Якщо вже взяли, то вже, ви вже щасливі.
А я хочу попросити, я розумію, що ви всі з різних санаторіїв і готелів, можливо, хтось не бачив нашої реклами, передайте, що приходили на концерт і побачите, як після концерту люди будуть вам дякувати. Тому що завжди після концерту люди об'єднані, люди в такому натхненні, окрилені.
Заради, заради, задля боротьби, задля перемоги, задля життя, тому що життя продовжується, незважаючи на війну. Нам треба жити, любити, кохати, співати, працювати задля нашої перемоги. І, звичайно, дівчата, це вам, я всім кажу, народжувати красивих українців і підтримувати наш генофонд.
І завжди пісня України піднімала дух, давала віру, надію в нашу перемогу. Слава Україні!
Відбувся, друзі, анонс концерту. Катя Бужинська, Михайло Грицкан. Ще залишиться кілька хвилин для фотосесії. Людей, бачите, дуже багато. Спочатку не багато було, а зараз їх досить так на бюветі. Ну, бювет відчиняють в дванадцять нуль нуль до п'ятнадцять нуль нуль в обідню пору, так що люди не поспішають, ну, але найбільший наплив людей це з дванадцятої до тринадцятої години. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, вже бачите, сонечко заховалось, небо затягує хмарами і, до речі, друзі, до вечора вже обіцяють у Трускавці опади у вигляді дощу, ну а завтра буде цілий день дощ. А в неділю в Палаці культури Шевченка буде виступати Калуш Оркестра. Молодий гурт, який виступав на Євробаченні, буде в неділю у Трускавці. Надіємось побачити їх на бюветі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!